Гей, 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 алоха, друзі! Game 7 на зв'язку. Сьогодні на вас чекає огляд на 7 поєдинків, які відбулись сьогодні вночі. Не забудьте протиснути лайк під цим відео та обов'язково підписатись на канал Game 7, аби нічого цікавого зі світу NBA не пропустити. Ну а тепер за традицією всім смачного, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з матчу, де Кліпперс завітали до Пістонс, і Детройт вже 4 роки поспіль не може переграти лос-анджелеську команду. Сьогодні у них непоганий шанс, адже не грає Кавай Ленард, проте є Пол Джордж, і він дуже активний у третій чверті. Одразу ми в другу половину пірнаємо, знову Пол Джордж і знову Богданович. Нічого проти нього не може зробити, плюс 13 на цьому відрізку для LA. Але Детройт такі, слухайте, ми і так вже 4 роки поспіль виграти не можемо, може досить, так? І Алек Бьоркс запускає ривок своєї команди, Айзей Стюарт його охоче підтримує. І у Детройта непогана командна робота сьогодні. 8 із 9 гравців, які виходили на майданчик, набирають 12 плюс очок. Вони роблять ривок 28-8 у третій чверті. Айві ще одне перехоплення. Джейлен Дюрен, як він дотягнувся до того м'яча. Таким чином, плюс 14 у Детройта на цей момент. І тільки зацініть рішення Тайрона Лю. Він залишає майже всю стартову п'ятірку на лаві запасних. І в останні 3,5 хвилини дуже кльово виглядає лава запасних. Амір Кофі, оце єдині його 2 поінти в цьому матчі. Ніколя Батюм додає 7 очок, і яка важлива трьоха на мінус 4. І вони продовжують давити в останні півтори хвилини, вже всього лише мінус 2. Теренс Мен дуже важливий середній влучає. Рівний рахунок у нас, друзі, 128-128. Трохи менше 5 секунд залишається на відповідь у Детройта. Класно отримав м'яча Богданович, є простір, треба бігти. Класний фейк, майже відкрита трьоха. Ні, не влучає. Буде у нас овертайм. 14-очкову перевагу зливає Детройт за останні 3,5 хвилини ігрового часу. І в овертаймі також дуже недбало поводяться із м'ячем. Пол Джордж дає 32 поінти, 11 асистів сьогодні. І Кліпперс демонструють дуже круте повернення в цей поєдинок сьогодні. Ну а Детройт ніяк не може перемогти у LA. Далі у нас Пелікани з Нового Орлеану приймають Індіану Пейсерс. Все так само, НОП грають без Інгрема, без Зайона. І подивіться, вже на старті Джексон Хейс! Гамачить він Тайріза Халібертона двома руками об щит. Ух, аж чимось неприємним запахло. І на цьому Пелікани не зупинились. Девонте Грем, один із друзів Святослава Михайлюка, влучає здалеку. У нього сьогодні 11 очок. Але ось хто сьогодні дійсно феєрив та розкрився по-новому, це Наджі Маршал. Він видає свій найкращий поєдинок у кар'єрі, влучає здалеку, і тільки подивіться на наступний хайлайт. Наджі Маршал, це ж просто ніндзя у світі баскетболу! Який асист! Вау! Лівою слабкою рукою він просто американський Наруто. У нього 22 поінти, 6 підбирань і 15-0 ривок.
Від пеліканів вони просто нічого не дають зробити Індіані. Прекрасний захист, дуже злагоджені дії. Всього 38 очок вони пропускають за першу половину і вже майже 30-ку горить Індіана. Валанчюнас. Подивіться, як рухаються ці 2,11 сантиметрів і 120 кілограмів зросту. 20 очок сьогодні дає Валанчюнас. І 12 підбирань додає, звичайно, Зайон у захваті від такої гри партнерів. І після першої половини тут вже мало на що було подивитись, окрім ось цього епізоду. Сі Джей Макколум дропнув новачка Метюріна на землю. У Сі Джея 19 плюс 7 підбирань. Дуже легка перемога Пелс. На черзі у нас Клівленд приймають Бруклін, які намагаються виграти дев'ятий матч поспіль. Кайрі Ірвінг повертається до рідного Клівленда. Фанати його засвистують і зафукують майже кожного разу, коли той торкається м'яча. І, друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це заслужено, враховуючи, що він був один із двох головних людей, принісших цьому місту єдине чемпіонство в історії. А ми давайте до самого матчу перейдемо, де KD починає дуже активно. Він робить плюс 13 для своєї команди на ранній стадії, але Даріус Гарланд ось хто сьогодні феєрить у складі Кевс. Блискавичний прохід, він відчуває, що у нього йде гра, треба іздалеку перевірити. Бем! Також влучає, мінус 1 для Клівленда. Далі Донован Мітчелл вмикається в роботу, хоча у нього сьогодні взагалі нічого не залазить, але класний прохід. У Мітчелла 15 очок із дуже жахливою реалізацією сьогодні. І наче Клівленд тільки-но вирівняв ситуацію в цьому поєдинку, як одразу ж вмикається Кайрі Ірвінг. Він наприкінці першої половини влучає 4 триочкових. І як же швидко змінюються у нас події у цій лізі. Подивіться, Кайрі, ще одна транзиція, ще одна трьошка заходить і плюс 15 вже для Брукліна. Після першої половини третя чверть вмикається Кевін Дюрант. У нього 32 пойнти, 9 підбирань, 5 асистів. Далі Кайрі, складний середній, заходить 2 плюс 1. Він сьогодні супер гарячий, 7 із 11 триочкових він влучає. І, звичайно, треба перевіряти. Хіт-чек майже середини майданчику також залазить. Дюрант каже: тайм-аут, вам треба брати тайм-аут. І Клівленд так і роблять. У Кайрі сьогодні 32 пойнти, 5 асистів. Дуже впевнено грають Нетс. І у Жака Вона, головного тренера, перед матчем спитали, от після такого провального сезону, що зараз заставляє їх грати як контендери, перемагати, що у них в серці. На що журналісти отримали геніальну відповідь: баскетбол. Те саме сказав і Кевін Дюрант, що скільки би шуму не було навколо команди, єдине, що всіх цікавить у роздягалці, це, звичайно, що гра. До речі, Даріус Гарланд був єдиний незгодний з поразкою у стані Клівленда. У нього 18 очок у четвертій чверті, 46 всього плюс 8 асистів. Але Кайрі закриває цей поєдинок, дев'ята поспіль перемога для Нетс. Тепер давайте поспілкуємося з Кевіном Дюрантом, який сьогодні вночі обійшов Тіма Данкана у списку найкращих скорерів в історії ліги, вийшов на 15-ту сходинку.
Ви знаєте, ми кожного вечора майже виходимо на майданчик, тому дуже важливо вміти святкувати ось такі маленькі перемоги.
Up every night, but at some point you got to celebrate some small wins, just like one tonight. It's cool to celebrate that with your team.
І сьогоднішню я відсвяткую з командою.
So my career to be able to, pass an all-time great legend, like somebody who shifted, changed the game, is something that I'll call my folks about tonight and talk over and just reminisce on it, how we got here.
І ви знаєте, для мене обійти таку людину, як Тім Данкан, людину, яка змінила гру, яка вивела її на новий рівень, це просто карколомно, і це саме те, що мене сьогодні заставить подзвонити своїм близьким людям і розділити цю радість із ними, пригадати, через що довелось пройти, аби досягнути ось цих висот.
So it's pretty cool to do stuff like that. And I want to celebrate those small things, but, keep pressing forward.
Тому так, я відсвяткую, але попереду ще дуже багато роботи.
I know I got more to do.
Окей, друзі, на черзі у нас Чикаго Буллз приймають молоду і талановиту банду із Х'юстон Рокетс, і вона б такою не була без ось цього парубка Джейлена Гріна. Класно він танцює на дузі, трьоха в обличчя прям захиснику заходить. 24 поінти у нього сьогодні, є раннє лідерство для ракети, Шенгюн робить ще одне перехоплення, відпрацьовує на лінії передач дуже легкі очки. На іншій стороні Демар Дерозан, звичайно він, хто ж іще, у нього 31 поінт, 9 асистів. Намагається він у цій грі тримати Чикаго, всього лише мінус 4, Кобі Уайт, який перевод за спиною, там Лавін набігає, звичайно, Уайт його бачить. І це ще не всі хайлайти Зака Лавіна, подивіться кінець першої половини, яким чудернацьким кидком він її закриває. І у Чикаго було плюс 7 у третій чверті, але Шенгюн та Рокетс роблять свій ривок, який шалений кидок забиває Шенгюн. У нього 25 поінтів, 11 підбирань, 6 асистів. Дуже непогані цифри, і Рокетс вже попереду. Кевін Портер Джуніор також сьогодні просто на висоті і в прямому, і в переносному значенні. У нього 36 поінтів, 7 підбирань, 9 асистів. І хоч бики сьогодні забили 118 очок, чого для перемоги предостатньо, але без Карузо та Боло вони просто мертві у захисті. Пропустили 133 поінти, а Х'юстон молодці, впевнена перемога на виїзді. На черзі у нас Майамі Хіт приймають Міннесоту та Ентоні Едвардса, Майамі без Бема Адебайо та Джиммі Батлера. До речі, вони в цьому сезоні з 34 матчів 26 завершили з різницею менше 10 очок. І сьогодні також уся перша половина абсолютно рівна. 13 змін лідера, 9 разів рахунок був рівний. Ось цим триочковим Данкан Робінсон стає гравцем, якому найшвидше вдалося забити 800 триочкових за кар'єру в історії NBA. До слова, 200, 300, 400, 500, 600 і 700 триочкових він також реалізував швидше за всіх в історії NBA. Ну а в другій половині потроху вмикаються Хіт. Тайлер Хіро вже робить плюс 11. У нього 14 очок плюс 8 асистів. На іншій стороні Ентоні Едвардс намагається Міннесоту тримати. У нього 29 очок сьогодні. Наз Рід також черговий шикарний матч, 21 поінт, 11 підбирань. Але все одно Майамі трохи попереду на плюс 5. Кайл Лаурі сьогодні також непоганий матч, 18 очок, 9 результативних передач. І подивіться, як класно рухається м'яч у Міннесоти. Руді Гобер скорочує до мінус 2 і, здавалось би, Майамі майже нічого сьогодні не влучили. Всього лише 26% здалеку. При тому у Міннесоти 55 з гри, 45 здалеку, але 22 втрати. Виявляється, що в баскетболі ще треба трохи Захищатись, і Майамі це сьогодні роблять непогано. Ну і залишається там буквально 2,5 секунди, мінус 3 для Міннесоти, в принципі, реально відіграти, але Діанджело Рассел чергову 22-гу втрату допускає. Хіт здобувають win і знову входять в клуб 50% перемог. Далі у нас Сан-Антоніо Спорс приймають Юту Джаз. Матч був затриманий на 40 хвилин через якісь питання безпеки, але пізніше все владнали і команди таки змогли вийти на паркет. Звичайно, що через це трохи був змазаним старт матчу, команди не могли нащупати ритм, перші півчверті буквально, але Якобу Пьотлю це взагалі не заважає. Класний block shot він виписує іншому rim protector у Кеслеру, і у Пьотля сьогодні їх аж 4. Також, до речі, в цьому матчі сьогодні відбувається дуель наставника і підопічного, адже Уилл Харді, головний тренер Юти, досить довго, 11 сезонів працював асистентом Грега Поповича. Ну а ми давайте одразу в другу половину пірнаємо. Перша половина майже вся була рівна, Сан-Антоніо вже трохи попереду. Келдон Джонсон дає 21 point, Девін Васел як класно качає Марканена. Демонструє він чудеса дриблінгу. Ось цей перевод двічі за спиною просто неймовірний. 24 поінти, 8 асистів сьогодні у Васела. У свою чергу все-таки намагається Юта триматись на плаву в цьому поєдинку. Вони забивають 7 очок всього лише за півхвилини. Відвантажують 40 очок у четвертій чверті. Марканен нормально там дає вогню. У нього 32 плюс 12 підбирань, 25 очок у Кларксона. Але шпори не дають їм наблизитись дуже сильно. Тре Джонс сьогодні приносить 11 очок і влучає dagger. І достатньо рідкісне явище — перемога Сан-Антоніо Спьорс. Рухаємось далі. Портленд проти Шарло. Деміан Ліллард нещодавно став найрезультативнішим гравцем в історії франшизи Trail Blazers. Він отримав стоячу овацію на початку, а також топові гравці та його наближені у лізі люди публічно його вітають. Давайте послухаємо. Гей, Дейм, вітаю тебе із цим досягненням. Найрезультативніший гравець в історії Портленда. Дуже круто. Ти дуже тяжко працював із першого дня у лізі. Неймовірно це поважаю. Ти мене надихаєш і удачі тобі, bro. Йоу, Дейм Дола, вітаю тебе із тим, що став найрезультативнішим гравцем в історії франшизи Trail Blazers. Мужик, це неймовірне досягнення. Знаю, що ти пройшов через дуже багато битв протягом своєї кар'єри. Вірю, друже, що у тебе ще дуже багато очок та успіхів протягом твоєї кар'єри, тому продовжуй старатись для себе і для Портленда. Дейм Дола, мій братан, вітаю тебе із тим, що ти став найрезультативнішим гравцем за всю історію Portland Trail Blazers. Це дуже круте досягнення, і нам всім дуже пощасливило, що ми можемо бачити твою велич на майданчику. Особливо мені дуже пощасливило зіграти з тобою за збірну, виграти золоті медалі. Тому, братику, дуже радий за тебе, дуже цікаво, яке буде наступне твоє досягнення. Адже найкраще попереду, ну а я тебе, брате, ще раз вітаю.
Ей, привіт, братан, дуже пишаюсь тобою, дуже щасливий за тебе. Стільки роботи ти зробив протягом кар'єри. Те, як ти працював за кулісами, поки ніхто не бачить, у відпустках, у Вегасі. І зараз це працює на тебе. Я щасливий бути твоїм другом, щасливий був бути твоїм тіммейтом. Тому дуже люблю тебе, брате, Sub-Zero, Double O, знаю, що ти все це зрозумієш. Тому, брате, ще раз тебе дуже щиро вітаю і вірю, що всі найбільші твої досягнення тільки попереду. Peace. Деміан Ліллард, вітаю тебе з цим досягненням, найрезультативніший гравець в історії Портленда. Для мене була просто шана стояти ось там за боковою лінією протягом 90% цих очок. Я пам'ятаю твій перший сезон у лізі, ти підійшов до мене і спитав, чи зможеш ти стати олстаром. Так ось ти досяг набагато більших висот. І насправді твої досягнення як гравця Портленда виходять далеко за рамки просто результативності. Адже те, що ти робиш для франшизи Портленда, для міста Портленда, виходить далеко за рамки баскетболу. І на додачу скажу, що ти найкращий гравець за всю історію Портленда. Вітаю, друже!
Congratulations, my friend.
Дейм, я вітаю тебе! Те, чого ти досяг, не тільки дуже значимо, а ще й дуже і дуже круто. І ось це досягнення – це твоя нагорода за велику роботу, яку ти зробив протягом цих багатьох років. І зробив ти це дуже класно, дуже яскраво, я неймовірно за тебе щасливий. Йоу, Дейм! Ха-ха! Вітаю тебе, чемпіоне! Мужик, це дуже круто. Я знаю, як ти тяжко працював і як продовжуєш тяжко працювати. Я знаю твою ментальність, знаю твій підхід, я знаю, яка у тебе залізна робоча етика. І я думаю, що це основна причина, чому тобі вдалося стати найрезультативнішим гравцем в історії Trail Blazers.
In Trailblazers history.
Ну що ж, друзі, а тепер до самого матчу, де вже на початку дуже гарячим був Юсуф Нуркіч, 21 point, 10 підбирань в першій половині. Мейсон Пламлі, більше не роби такого, який же огидний кидок. Але є на підбиранні Ламело Бол, у нього сьогодні 27 очок, 7 підбирань, 7 асистів і до плюс 14 доходила перевага Шарлот у другій чверті. Але у Портленда також непогано себе сьогодні проявив Джеремі Грант, 32 поінти, 10 підбирань. Далі вмикається Деміан Ліллард, класний spin move, як він обходить Мейсона Пламлі, трохи скорочує відставання своєї команди. І у третій чверті Trail Blazers просто йдуть у відрив, шикарна передача від Нуркіча, у нього їх сьогодні аж 6. Потім він агресивно грає у фарбі і знову дістається Мейсону Пламлі, ставить він через нього згори, і знову Юсуф Нуркіч. На цей раз здалеку також влучно. Він сьогодні забиває рекордні для себе 5 із 7 триочкових. Це найкращий його результат у кар'єрі. Плюс 7 вже для Портленда. Дейміан Ліллард. Він дає сьогодні 17 очок, 10 асистів, вже плюс 10 для Trail Blazers.
Ну і знову Нуркіч, це була його нічка, 28 очок, 15 підбирань, 6 асистів. Дуже впевнена перемога Портленда, ну і вітаємо Лілларда з історичним досягненням. На цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!